Так, ребята, приїхав знову в магазин. От цей моторчик мені нравиться. Коротше, якщо поставите лайки, то я його куплю і запустим. Давайте швидше ставте лайки, поки його не забрали. Є ось така штука прикольна. Не знаю, як називається. Коротше, напишіть в коментарях, що воно таке. Так, є ось такий от глобус. Коротше, там щось світить на нього і він крутиться. Прикольна штука. Так. Є отаке прикольне радівцо стареньке. двадцять дев'ять євро. А це вообще теж стареньке, тяжеле таке, ё-моё. Даже з часами, по-моєму. Оця штука інтересна. Напишіть в коментарях, що воно таке. Що воно собою представляє. Всякі тут включателі. Угу, прикольно. Отак от. Так, от такі для запікання гусятниця. Бляха, тяжола, чугунна. Прям двадцять євро. Так, шкатулочки всякі. О, радівцо. Прикольне. Тоже такі радівцо. дванадцять євро. Стареньке, але форми для тортів. Даже отакий джойстик підключається. Можна грати. Старенький, але вон така штука прикольна. Скільки коштує. Зараз глянемо. сто п'ятнадцять. Ё-моё, дорого. Це типа виставляти, наверное, ли уровень. Не знаю. Щось інтересне. Тяжело. А, ні, це не уровень. Короче, тоже напишіть в комментариях. Интересная штука. сто пятнадцать евро. Сейчас. Прикольно. Ну, скорее всего, а- агрономическая штука. Я так думаю. Типа ретро-машины по шесть евро. Прикольно.
Так. Я вам нагадую, ставимо лайки і підписуємось. От такі от всякі причиндали, молотки. Обичний молоток може стоїти три євро. Маленький молоточок, ключик. Вот так вот телефон. Не знаю, кому надо такі телефони. Так, вот такий пістолетик. два євро. Кстати, дуже буває нужна штука. Жидкий клей или горячий клей. Як там правильно називається. Вот такі вот детские машинки старенькі. Це капець, скільки їм років. Вот такі от три євро. Одна. Так, самая интересная штука, блесна. сімнадцять євро. Ну, щось дуже дорого. Це по-любому рапала. І такі на них ціни. О. Оця колібалочка прикольна. Воблер непоганий. Ну і все тут, в принципі, класне. Катушечка от така старенька. тридцять два євро. Да. Так, от такі катушечки, кстати, непогані. Три подшипника, п'ять вісімдесят. А я недавно брав катушку за дев'ятнадцять і один подшипник. Короче, я тільки узнав за цей магазин. Кстати, непогана катушка. Я вам так скажу. Сейчас подивимось. Да. Працює непогано, з ниткою вже. Я не знаю, що за фірма. Треба подивитись. Якщо нормально, то я возьму, в принципі. Угу. Часто продаються в них такі от монети. Вже упаковані старі гроші. Можна, кстати, знайти гроші любих країн. Не тільки Фінляндії, а любих країн просто. Ну, це треба пошукати.
Всякі марки, вон марка. Бачите. Це фінські, да. Но є. Я в других магазинах знаходив. О, даже і тут є такі от колись кредитних білет сто рублей. Один би гривню знайти. Один червонець. Один червонець. Ну, тут вони продаються два євро за отакий от один. Я не знаю, скільки вони можуть коштувати на самом деле, якщо їх так продати. А може, вже нічого. Ну, тут вони стоять, як бачимо, два п'ятдесят, вісімдесят центів. два євро. Щось трохи дорожче. сім євро. А так, яка ціна, і люди, які займаються, може, напишуть в коментах отаких от старих грошей. Кстати, знайшов, наверное, бронзові п'ятнадцять євро стоять отаких три штуки. Дуже важкі, прям чувствуються масив, масивні такі. Ну і одна стоїть тут дев'ять. тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий рік. Тут уже поки не бачу року. Поки не знаю. Ну, така от красота. Тяжолі. п'ятнадцять вісім, п'ятнадцять дев'яносто. Ну, такі, кстати, катушечки знайшов. Старенькі. двадцять п'ять. Ну, так от. Тоже старенька катушечка. тридцять. І оця тридцять. Кстати, даже с поводком. Ничего себе. Прикольно. Веса. Старень, старенькі. Вон так от вони працюють. Є ще одні. Тут указана вага. Такі як маятники. Отак воно працює. Прикольно. До велосипеда камера. Камера ли. Короче, євро п'ятдесят. Це, можна сказати, за, за даром. Просто за даром. Магазин сам величезний, просто капець. Людей дуже багато.
Так, знайшов старинні ножи. Ручна робота, наверное. вісімдесят дев'ять євро. Ну, конечно, це капець. Я не знаю, що там написано на них. Може, хтось там переведе. Ну, бачите, ось така красота. Тут шістдесят дев'ять, да, трохи подешевше, но тоже, кстати, ручна робота. Там даже есть малюнок. Вот так вот. Прикольна статуэтка. сорок п'ять. Ё-моё. Зимние удочки з катушечкою. Прикольні. По чотири євро. Оце даже три євро. Чин-чин. Так, якісь тут часы есть. Прикольні. п'ятнадцять євро. Євросиків. І ще одні за п'ятнадцять. А такі ж самі. Колись стоїли дев'яносто дев'ять. От їхня настояща ціна. А от уже сама магазина п'ятнадцять. Ну, це якась фірма. А от. Не просто часы. Динамік до машини шість євро. Прикольний такий динамічок. Так, тут всякі причандали. Лампи по євро. Тут, ребята, вже интересно. Покажу вам сейчас боксы. Тоже ножи ручной работы. По тридцать девять. Вот такие ножички. Вот такие тоже ножики по тридцать девять. Так, там есть что-то тоже интересное. Ух ты, монеты. двадцать євро. Оце якісь такі старинні, прям тяжелі. <clears throat> Так, і часы. Часы тоже двадцать євро.
Це настольні часы такі прикольні. Такі тяжолі. Фотоапарат Canon двадцять євро. Ну, прикольно. Если так заниматься фотосъемкой. Ну, таке радівцо, ребята, по сорок п'ять. Стареньке-стареньке. Так, ну такий от я апарат. Я вам показував перед цим відео. сімсот дев'яносто. Клас. Одна свічка. Ч З. Старесенький. Отаке от табло на ньому. Проїхав він п'ятнадцять тисяч дев'ятсот тридцять два кілометра. шістдесят скорость. Спущені колеса. Ну, короче, надо, щоб тисяч двісті лайків було. І можна було б такий апарат купити і показати вам, як їде. Вот так от. Вот так от. Так що буде стимул у вас ставити лайки. Ставимо лайки. Чим дальше, тим інтересно. Да, от такі великі. Багато місця тут, багато інтересного. Прям вообще. Дуже багато вещей, посуди. Короче, всяких-всяких прибамбас. Просто. Диски и все остальное. Ложки. Даже телефон есть, ё-моё. Даже телефон есть, Nokia сто. Он такий точно у мене есть телефончик. О. Nokia сто. двенадцать евро. Прикольно. Якась інтересна штука. Внутри. А, це щось похоже на об'єктив. Вот так от. Вон такий фонарик колись був у нас. Такі веса. Чин-чин. Сейчас вони щось не показують. Поламалися, ну. А може, і робочі. Чай грузинський екстра. Вот така от коробочка. Интересно. С чаем, не? Не, семь евро за коробочку. Пуста коробочка семь евро. Чай грузинский. Прикольні фонарики от зарядки дев'ять євро. Да, ну дороговасто, конечно. Дороговасто. дев'ять євро. Ну, може, і фонарики нормальні, в принципі.
Ну, часы по двенадцать, по девятнадцать. Вон такі от. Даже ціни немає. Я не знаю, яка тут ціна їхня. А, есть ціна, наверное, двадцать два. По шістнадцять. Вот такий вот фонарик. <clears throat> Прикольні. На, на батарейках. Ціну вже обірвали. Бінокль поломаний. двадцять три. Ну, так собі. Тут что-то було інтересне. О. А вот від фонарика коробка. Кстати. Фонарик заряджається і п'ятнадцять ціна його. О, ё-моё, наборчик воблерів. Оце мені нравится. Надо буде глянуть. Ну, воблера, конечно, по пять, по шесть. Цена тоже. Но дело в том, что вони робочі. Если просто в магазині купити фігню якусь, то це сто процентів робочий воблер буде. Я думаю, це рапала. Наверно. Такі, щоб купити в магазині, стоять набагато дороже. Ну, тут поштучно пофасовані. О, такий варіант хороший. Да. Ціни п'ять-шість.